Тест GERC T801, друга генерація. Тест в статиці 5 хвилин. Поїхали. Якщо проходимо статичний тест, переходимо в динамічний. Наприкінці тесту ми достанемо ногу і покажемо всім, чи суха вона, чи ні. Відео буде без ніяких вирізок. Нічого не ріжеться. Як є, так є. Всім хейтерам технологічного взуття GERC присвячується. Статичний тест GERC T801 другої генерації, 2025 рік. Поїхали дивитись. Отже, так, годинник вирубаємо. Отже, GERC T801 другої генерації. Модель 2025 року. Дивимось, друзі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Обережно дістаємо ногу. Друзі, покажіть мені хоч щось тут на зразок мокрої ноги. Покажіть мені хоч щось, що вам нагадує, що нога мокра. Абсолютно суха. Нагадаю, що це GERC T801 другої генерації. GERC. Все сухо. Хейтери, слава Україні!